Так, всім доброго ранку. Включив дуже на короткий час. Включив дуже на короткий час. Повідомити, що після вчорашнього зальоту таких голубенят троє немає. Зліталися вчора аж до 8 години. 8 годин вчора вечором вийшов я все-таки знову ж таки поглянути, яка стая. І при мені ще сів один синірябий. У 8 годин вечора. Тобто голубенята, які вчора позаносило, вони блукали і шукали, мабуть, село велике для них. І деякі вчора допізна прилітали. Сьогодні <clears throat> прийшов знову ж таки в будку, подивився, не бачу десь так двох-трьох. Чому я так кажу чомусь? Десь. Тому що треба зробити ревізію. Треба зробити ревізію. Я так на око глянув. Не буду говорити поки що, кого немає. Ну раптом їх вже і не буде, то я тоді вже озвучу. Ну я маячки вкинув, певно, це моє правило. Я маячки вкинув. Вон, бачите, троєчка. Ну і покажу, щоб ви мали уяву, щоб я не обманював. Ось бачите ось. Ось хата. Ось, бачите? Тобто стоять прямо над хатою. Бачите? Вертикально. Стоять вертикально над хатою. Кидав 5 штук. Скажу, кидав 5 штук. Один он уже сидить. Це той карий, по-моєму, да. Карий такий лінтяй є лінтяєм. Хоча він вчора теж був високо. Вчора не скажу, що так занадто довго він літав, що він сьогодні вже втомився. Ті голуби трійки теж були вчора вгорі. Ці теж були вчора вгорі. Але вони, бачите, ось. І ще один. Ось, да, це карий. Це карий. Хвіст у нього вже виріс, бачите, а не додавалось у нього бажання порадувати хазяїна в небі. Не додавалося, ні. Він хронічний такий лінтяй. Оце в нього таке є в голові. Таких голубів на розвід не залишають. Тому що фізику ще можна трохи якось поміняти. А головні звилини, мабуть, вже все. Все, так. От трічка вертикально прямо наді мною.
Прямо наді мною зараз вона ось. Хай маячить, хай. Вона буде опуститься, буде сідати, і голубята, які ще тиняються, які ще, може, зальоту там не дійшли до хати, до села, можливо. Вони їм допоможуть. Вони їх побачать. Високо голуби, високо голуби. Ну все, я обіцяв коротке-коротке дуже таке включення. Обіцяв коротке включення. Мабуть, все, буду завершувати. Буду завершувати, бо робочий день сьогодні. Робочий день. Так що, приїду вечором. Приїду вечором. Ну, не вечором, в другій половині дня, побачу. Можливо, з'являться пропажі. Якщо ні, ну, певно, що я пожалію. Певно, що я пожалію, але не без цього. Я говорив. Зате я вже матиму кращу картину. Я вже про них вже більше буду знати, хто на що здатний. А що ж, якщо вони сидять цілі невредимі, то про старі пари я, яких наплодили, я поняття не маю, що вони наплодили. А тепер я маю вже поняття, що вони наплодили. Ось вертикально наді мною, хлопці. Так що книжки пишіть правильно. Треба книжки читати. Я вам раджу книжки читати. Не ставити себе гординю і не ставити себе розумнішими за досвід мільйонів. А книжки треба почитувати. Бачите, літають прямо над хатою голуби. Все. Так, а ось прилетів я. Казав, що я викинув 5. 5 кинув. Один свій показав, а це все. А це ось сюди є одна з боку сині. Ну це також. Все-таки як він не як. Буває інколи мене радує, але все рівно у нього в системі більше лінощів. Більше лінощів. Не кажу, що слабак. Тому що він в небі частенько, я його трогаю. А більше лінощів в нього. Так, добре, все, залишаю. Це зараз сяде. Це зараз сяде. Трійка там іще. Я її залишу вгорі, я зразу буду від'їжджати вже. Все. До вечора. Так, прискочив хлопці додому трошки раніше. Сідають. Сідаєте, трієчка, зараз йду. Сідають. Невеликий час, ну, так вийшло, зараз я додому і зразу від'їжджаю. Забув деякі речі взяти.
Сідають. Так, і цікаво мені, чи щось появилося, чи щось не появилося. З молодих. Зараз я виключу камеру, піду подивлюся. Сьогодні день очікування. І завтра день очікування. 3 дня чекаю. Це синій по одній, черва і карий. Сплошнячок розлітався який, га? Він такий був тугий на підйом оцей карий. Ледве-ледве так пішов. А як розлітався, то дивіться, регулярно показує результати. Регулярно. Регулярно він горить. І він спарений з хорошою голубочкою Володіною. І там голубенята вже бігає. І знову сидять. Так що я очікую від нього, можливо, хороше буде потомство. Ай, молодці. І черву навчили літати, бачите? Пам'ятаєте, як він був трошки такий дьорганий, смиканий. Ну, як молоді голубята. А цей він вже все облітався. Ось черво, погляньте. Да, я вам казав, це син. Син синьорябого. Внебрачний, так би мовити. Я не кольцював його. Так, прилетіли. Дома всі. Ну і добре, так гляну зараз. Гляну, чи є щось з молодих, чи немає. А потім вечором уже візьму камеру і за день буде вже щось відомо більше. Потім вже буде аналіз. Всім привіт. Так. Ну, мабуть, пора вам деякі секрети розповісти. Зараз розкажу. Да, трошки треба прибирати вже. Трошки треба прибирати вже. Так. Так, виганяю спершу всіх, потім буду говорити вам щось. А що, можна зразу говорити, так? І так. І так. Останній той зальотний день трошечки мене, як би мовити, наказав, навірно. І... А ну виходь давай. Ти дивись, яке воно противне. І з того зальотного дня немає до сих пір трьох голубят. Немає трьох голубят з того зальотного дня.
Немає трьох голубенят з того зальотного дня. Що трапилось, що з ними було, де вони були, це я можу тільки догадуватись. По-перше, я хочу вам показати голубочку, якщо я її піймаю, а вона ось на гнізді. А та, що була порвана, ось, будь ласка, бачите, та, що порвана була соколом. Нормально зажила, вона ж дуже жвавенька така. Гляньте. Хоч бери та знову її кидай, але ні, все. Ні, то було попередження таке останнє китайське, я її більш кидати не буду. Нехай не займається виводом молодих. Так, все. По ділу, по ділу. Немає трьох голубенят з того останнього зальоту. Немає. Ну, я вам скажу, що я і не чекав, що ті голубенята у мене залетять, тому що вони не часто були вгорі там, вірніше, не високо піднімались, берегли себе, трималися десь так. На відтяжках таких невисоких. І як на диво, їх немає. Значить, ну, воно вам нічого не скаже. Немає трьох голуб'ят по моїх парах, які живуть і плодять. До речі, немає одного по синьому рябому жовте кольце. Немає. Номер третій, я його не бачу. Ну, я вчора робив ревізію таку легеньку. Його я не знайшов. Немає. Ну, що зробиш? Що зробиш? Далі. Але і в той день не всі зібралися. Значить, хто прийшов на наступний день? На наступний день прийшов білий. Прийшов на наступний день. Його теж не було в той день. І не прийшов карий сплошний. У мене їх двоє, ось оцей, що без вставочок. Оцей, що без вставочок. Теж прийшов на наступний день. Трьох немає. Трьох немає. Кремака немає і двох синьорябок немає. Це я вже визначив. Всі інші поприходили. Всі інші поприходили. Так, міняємо трошки тактику. Трошки міняємо тактику. Дійсно така погода, що необгонених дуже небезпечно кидати, але вони вже так більш-менш, більшість з них знають небо. Побували вже там. Побували вже там. Так що я зараз роблю так. Я зараз кидаю трьох льотчиків. Нехай йдуть, хай летять. Вони тільки піднімуть, я тоді кидаю молодих, деяких кидаю молодих. Вони вже відпочили.
Вони вже відпочили пару днів. І кидаю деяких молодих з голубами, які не піднімаються високо, які сядуть швидко. А саме це той сірий, а де він, по-перше, той сірий? А, сірий я і не вигнав ще. І сині одна збоку. Ті, що в мене постійно сідають першими. От я з тими старими двома і кину молодих. І кину молодих. Що з цього вийде, вийде. Зараз будемо бачити. Да, і кину, мабуть, оцього голуба теж. Він такий дисциплінований, мені подобається. Я кидаю цього голуба якраз під молодих, щоб він їх тримав біля хати, невисоко піднімався. Так що цей голуб такий дуже хороший на рахунок виховання. Так, оце така стайка у мене після загону, як бачите. Ви знаєте, трьох немає, а мені наче півстаї немає. Отаке враження. Так завжди буває. Так завжди буває. Оце рябе мене вчора здивувало. Вчора прийшло воно. Ні, ні, позавчора, що вчора, позавчора. Позавчора воно прийшло. Чи вчора прийшло? Я вже запутався. Я вже запутався. Так, ну що, пробую зараз. Попробую зараз.